Роальд Дал. Чарлі та великий скляний ліфт. Розділ дванадцятий. Знову на шоколадній фабриці. Торох! Оглушливий тріск розламаних дощок, дзенькіт розбитого скла і цілковита темрява, в якій ліфт із жахливим хрускотом падав, мов камінь, трощачи все на своєму шляху. Зненацька гуркіт ущух. Хід ліфта став значно плавніший. Тепер він похитувався і звертав так, мов би мчав по рейках американських гірок. А коли темряву пронизало світло, Чарлі раптом усвідомив, що останні кілька секунд він уже не плаває в повітрі, а нормально стоїть на підлозі, так само, як і містер Вонка, дідунь Джо, пан і пані Бакети і велике ліжко. А що стосується бабусі Джозефіни, бабуні Джорджини і дідуся Джорджа, то вони, вочевидь, вдало попадали на ліжко, бо тепер лежали на ньому усі втрьох і намагалися залізти під ковдру. «Готово!» – заволав містер Вонка. «Нам це вдалося! Ми вже тут!» Дідунь Джо вхопив його за руку і сказав: «Чудова робота, сер! Це дивовижно! Ну просто надзвичайно!» «І де ж ми тепер?» – запитала пані Бакет. «Ми повернулися, мамо», – вигукнув Чарлі. «Ми на шоколадній фабриці». «Я дуже рада це чути», – сказала пані Бакет, «але чому ми так довго сюди добиралися?» «Ми були змушені», – відповів містер Вонка, – «щоб не потрапити в затори». «Я ще в житті не зустрічала такого чоловіка, який постійно молов би такі несенітниці», – сказала бабуня Джорджина. «Всі наймудріші мудреці говорять нісенітниці», – відреагував на це містер Вонка. «Краще стежте, куди мчить цей придуркуватий ліфт», – крикнула бабуся Джозефіна. «І перестаньте корчити дурня». «Хто корчить дурня час від часу, в трубу не вилетить одразу», – відказав містер Вонка. «А що я вам казала?» – крикнула бабуня Джорджина. «Він чокнутий, у нього поїхав дах, у нього в голові слимаки. Я хочу додому». «Пізно», – сказав містер Вонка, – «ви вже прибули». Ліфт зупинився. Відчинилися двері, і Чарлі знову побачив перед собою великий шоколадний цех із шоколадною річкою та шоколадним водоспадом, де все було їстівне – дерева, листочки, трава і навіть каміння. А зустрічали їх там сотні крихітних умпа-лумпів, які махали руками і плескали в долоні. Від такого видовища аж перехоплювало дух. Навіть бабуня Джорджина приголомшено замовкла на декілька секунд. Втім, ненадовго. «Хто такі ці дивні карапузики?» – спитала вона.
Це умпа-лумпи, пояснив їй Чарлі. Вони просто чудові, ви їх полюбите. Тсс, прошепотів дідунь Джо. Послухай, Чарлі, уже чути бій барабанчиків, вони починають співати. Алілуя! Заспівали умпа-лумпи. Гіп-гіп-ура і алілуя, вся умпа-лумпія святкує, бо Віллі Вонка знову з нами, живий з руками і ногами. Хоч він у космосі зустрів почвар жахливих та зумів порятуватися від бід, його не жерли на обід. Та годі вже! Вигукнув із сміхом містер Вонка і підняв угору руки. Дякую вам за теплу зустріч. Може, хтось нарешті допоможе мені витягти звідси це ліжко? Півсотні умпалумпів підбігли і виштовхали з ліфта ліжко з трьома старенькими. За ліжком дріботіли услід геть спантеличені пан і пані Бакети. А за ними вийшли дідунь Джо, Чарлі та містер Вонка. А тепер, сказав містер Вонка, звертаючись до дідуся Джорджа, бабуні Джорджини та бабусі Жозефіни, зістрибуйте хутенько з ліжка і до роботи! Не сумніваюся, що ви теж готові допомагати нам керувати фабрикою. Хто? Ми? Здивувалася бабуся Джозефіна. Так, ви, відповів містер Вонка. Ви, мабуть, жартуєте, сказала бабуня Джорджина. Я ніколи не жартую, відрізав містер Вонка. Тоді послухайте нас уважно, сер, промовив дідусь Джо, сидячи в ліжку. З нас уже досить тих халеп і прикрощей, у які ви нас нинька втягли. Але ж я вас і витягнув з них, гордо проголосив містер Вонка. І з ліжка я також вас витягну. Згадайте моє слово.